Привіт, мої малята! Сьогодні у нас надзвичайне заняття, адже ми сьогодні будемо створювати смачний витвір мистецтв. Але спочатку відгадайте загадку. Я булочка непроста, вся хрумка, золота, із Франції я родом, з ароматом медовим. Що це? Так, круасан. Зараз я вам розповім цікаву історію про свято круасана. Ми вже знаємо, що сьогодні дуже особливий день, адже у світі святкується День круасана. Хоча круасан найчастіше асоціюється з Францією, насправді його історія починається з Австрії. Кажуть, що першим її випікали австрійські пекарі у формі півмісяця. Пізніше цей смачний виріб з'явився і у Франції, де став дуже популярним, із французькими пекарем вдосконалили рецепт, зробили тісто ніжним і повітряним. Саме у Франції круасан став справжнім символом сніданку. У цей день пекарі готують багато різних круасанів із шоколадом, з джемом, сиром, мигдалем та іншими смачними начинками. Люди смакують круасани на сніданок, п'ють чай або какао, а іноді навіть проводять конкурси «Найкращий круасан». Декілька цікавих фактів про цей вироб. Класичний круасан готується з листкового тіста, до якого додаються багато масла, щоб воно стало ніжним і хрустким. У Франції заведено їсти круасан, смакуючи їх у гаряче молоко або каву. Найбільший круасан у світі важив понад десять кілограмів. Тож, дітки, сьогодні я пропоную вам сконструювати цей смачний вироб. Ну що, готові? Тоді розпочнемо.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now, I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them, don't second guess me. Live in the moment, cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, cause we are so free. And in this moment, life is like a dream.
So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now.
Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
You know what I know. You, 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 you know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah. Life is a game that we play. I won't get away.